Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте квітня двадцять четвертого року у мене відбувся е, судове засідання в Чемеровецькому районному суді. Ну і що хочу сказати. Витворили сьогодні що суддя, що секретар, що прокурор. Ну, я навіть не думав, що до такого можна опуститися. Е, як завжди, тобто розпочинається судове засідання, з'являється якийсь новий прокурор. Е, ну, я якби привик, що прокурори там міняються, да, але е, я дивлюся, що суддя е, не уточнює його повноваження, да, і я в ході, як розпочинається судове засідання, я запитав, що це за особа взагалі сидить і на підставі чого він тут сидить і там щось розказує. На що мені суддя сказав, що є постанова групи слідчих, ой, групи прокурорів, там все нормально. Я кажу, хорошо, дайте мені ознайомитись з даною постановою, бо я такої не бачив. Скільки раз знайомився зі своєю справою, я такої постанови не бачив. Хорошо, зараз завершиться судове засідання і сразу, ми вам сразу покажемо це. Хорошо, добре. Закінчується судове засідання. Е- Виходимо, виходжу, пишу бігом клопотання, кажу, надайте мені, дайте мені копію постанови тої. Півчаса. Немає, чекаю. Суддя виходить, я кажу, ну що там з тої постанови? Чекайте, та ж ну, дванадцять томів справи, чекайте, зараз знайде і все вам це. Ех, через півчаса приносить мені е, секретар постанову. О, вот вона, дана постанова. Е, ну, якби е, вже трошки за ці роки вже е, починаєш розбиратися в документах, да, і я звернув увагу на те, що якби даний, дана постанова була в, в, в томі, да, підшита, то такої би е, рівненької ксерокопії мені би ніхто не, ну, не зробив. Да? І я звернув увагу, що немає відмітки е, що одержано судом, і там, де мав взагалі суддя написати до справи, ну, то есть процедурні ці всі моменти. Да, я звернув, що немає. Я беру цю бумагу і кажу секретарю, а тепер мені покажіть оригінал, з якого ви це сняли, розуміючи то, що вона розпечатала це з комп'ютера, її скинули з прокуратури, а вона розпечатала це. І вот тут началось, вот тут началось все движення. Тобто оригінала нема, і починає суд, секретар бігати. Да? А, слава Богу, сьогодні суди з системами відео, там, там, відеозв'язок, то і там все вони думають, що їх мають обікрасти, чи що. І я дивлюся по моніторам, тобто стою в коридорі і дивлюся по моніторам, як починає е, секретар е, бігати до судді, поза судді, і не знати, що, що робиться, понімаєте? А нема, оригінала нема. І я чекаю ще півчаса. Чекаю півчаса, прибігає прокурорша якась, прокурорша з бумагами, і терміново цьому судовому судовій охороні, терміново судді передайте, терміново. А я все наблюдаю е, ці монітори. Все, він бігом е, судді, суддя, секретаршу, бігом вони там роблять роботу. Через півчаса виходить секретарша і каже, вот, знайшла, типа, знайшла. Я кажу, чого вас так довго не було? Е, все, вона потухла, вона ж, ну, поняла, що я спалив на тому, що вона е, підробила, ну, фальшувала, займалась фальшуванням. Да? І вона мені показує останній, то есть, е, останній том, от останній том, остання сторінка. От вона шукала так, от не знали, де та постанова, а оказується, це самий останній листочок моєї справи. Але чомусь е, останній том, останній том, в якому місці це вже за двадцять четвертий рік, да, то я хочу, щоб ви опять-таки звернули увагу, е, що постанова від двадцять третього року, четвертого серпня, да, і вже з'явилося, з'явилася відмітка, одержано судом вісімнадцятого, то є сьогоднішнім числом, вісімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року, і підпис судді Барсука щодо справи. І виходить, що мені сьогодні е, дала секретар дану постанову Не оригінал зі справи. А суддя, я не розумію, навіщо воно нічого, якби вони, ну, е, ну, міняються там прокурори. Зробіть все правильно, тобто, ну, постанова, е, прийшли в суд, от з постановою, але думали, що воно пройде от так, е, хто хоче, приходить і там сміється прокурор. Він взагалі приходить, не знає справи, взагалі, перший раз прийшов і, і прийшов він на суд щось представляти там. Так от, він був без повноважень, суддя не перевірив повноваження, не перевірив. А коли побачив це, а може і навмисно не перевіряв, я ще не знаю, з якою це метою було. А коли вони побачили, що немає такої постанови, і я їх спалив, да, вони почали клеїти, підшивати, но в мене ж то вони дали листочок, який, що мені дали, да, і, а є вже це. І я їх приклав, я сразу написав заяву про ознайомлення з усіма томами е, моєї справи. І е, подивився, дана постанова мала би бути е, приблизно в одинадцятому томі, е, в одинадцятому томі мала би бути по числах, бо я продивився, в одинадцятому томі не було, в десятому не було, в дванадцятому не було, і на цьому все. Понимаєте? Ех. Готовлю на слідуюче засідання, готовлю, ну, відвід, іншого не може бути, тому що в мене вже і немає довіри взагалі. Не то, що, ну, там, до прокуратури, а й до, до такого судді точно, який фальшує і обманює навмисно мене, щоб, навірно, хоче мене дуже посадити. Слідкуємо далі, буду доповідати вам, як далі проходять судові засідання, як вони далі фальшують справи.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.